Вітаю вас, це програма «Власний погляд», і ми говоримо про окупаційну територію. Гостем нашої студії є народний депутат України Валерій Пацкан. Пане Валерію, я вітаю вас у нашій студії. Отже, окупаційна територія – поняття у новітній сучасній українській історії абсолютно нове, воно ще не застосовувалося. Власне, Україна, що це означає для України, це поняття?
Доброго дня. Ну, по-перше, тимчасово окупована територія. Давайте будемо називати так, як воно вже дійсно є в законі, який був прийнятий.
Якщо тимчасово, то який період? Чи можна про це сьогодні говорити?
Про періоди не можна говорити. Це буде залежати вже від мови дипломатії і буде залежати, на жаль, не лише від українців, хоча багато чого буде залежати від нас, від наших дій народних депутатів, від військових, але буде грати домінантну роль ще і Захід, і все-таки Сполучені Штати Америки.
От статус Криму, власне, як міняється за умови прийняття цього закону? Що буде змінено на території півострова?
Нас не цікавив статус, як зазвичай, Криму, тому що ми взагалі вважаємо, що Крим є українською територією. Нас цікавив максимально захист наших людей, які зараз проживають на тимчасово окупованій території. Українська держава не може забувати за своїх громадян, і ті громадяни, які мають намір залишитись громадянами України, повинні залишитись ними. Ми мали на меті в цьому законодавчому акті врегулювати максимальну кількість питань щодо захисту там приватної власності, пенсійного забезпечення, виборчого законодавства. Окремий розділ під час розгляду в сесійній залі був виключений і буде окремий закон, що буде стосуватися господарської і комерційної діяльності. Взагалі, цей закон настільки масштабний, що, на мою думку, його варто було поділити на 3 або 4 закони. Але так сталося, що були подані два законопроекти, котрі ми докорінно майже змінили і додали до них ще 7 статей, тобто законопроект, який був внесений Соболєвим. Найбільш резонансна стаття колабораціонізм була виключена. Під час напрацювання цього закону працювали представники всіх міністерств та відомств, міграційної служби, представники міжнародних організацій, Міжнародної організації мігрантів і управління Верховного комісара з питань біженців Організації Об'єднаних Націй. Було близько 40 представників громадян, які тимчасово покинули Автономну Республіку Крим. Тобто вони не є в статусі біженців, але ті громадяни, які безпосередньо знають, що в першу чергу необхідно для наших громадян у Криму, ми намагалися цей законопроект так прописати, щоб максимально врахувати всі позиції. Звичайно, ідеального нічого немає. Ідеального варіанту закону ніколи ніхто не пропише.
Пане Валерію, от сьогодні багато хто з експертів, наприклад, той же Тарас Чорновіл, депутат попередніх скликань, говорить про те, що Держави, що втратили частину території, ухвалюють подібні закони у м'якій чи жорсткій редакції. І він критикує, каже, що Верховна Рада ухвалила більш жорстку редакцію, що в такому випадку потрібно було дещо пом'якшити умови.
Ні. Більш жорстка редакція була вже в Верховній залі, в залі Верховної Ради, і потім ми намагалися її змягчити.
Що ви скажете з цього приводу?
Наприклад, стаття, яка передбачала тимчасові посвідки для в'їзду на територію Автономної Республіки Крим, була виключена. Для чого вона прописувалась? Вона прописувалась виключно для того, щоб запобігти проникненню на територію нашої держави, Херсонську область, на материкову частину держави, тих громадян, які будуть розпалювати ворожнечу, піднімати градус насильства в Донецькому регіоні, в Луганському. Це була вимога Служби безпеки України, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, але депутати пішли на пом'якшення, і на сьогоднішній момент будь-хто з громадян України має право безперешкодно в'їжджати та виїжджати з Автономної Республіки Крим. Тобто ми намагались максимально не порушувати.
Тобто при цьому з українським паспортом.
Так, з українським паспортом, звичайно. За звичайним порядком будуть в'їжджати іноземні громадяни. Тобто,
Друга справа, наскільки це безпечно сьогодні їздити в Крим?
ну, хто має там родини, хто має там залишок якоїсь нерухомості, вони повинні повирішувати ці питання. Ми намагались перевести всі судові справи в площину прийняття рішень їх в Києві, Київській області або інших регіонах України, для того, щоб наші громадяни мали в подальшому змогу апелювати до європейських судів. Якщо, наприклад, нотаріус вчиняє правочин щодо продажу нерухомого майна, то правочин таки буде рахуватися легітимним, якщо він буде занесений до базу єдиного державного реєстру.
Тобто для того, щоб купити або продати, наприклад, квартиру, потрібно покинути півострів, переїхати
Можна це зараз буде зробити на материковій частині. Тобто
винятково на материкові.
ми намагались максимально не порушувати, щоб не було порушень прав людини, і максимально зробити комфортно для наших громадян, які повинні були покинути цю частину України, територію Автономної Республіки Крим. Як вчиняти правочини в самому Криму зараз, в Автономній Республіці Крим? Ну, вчиняти їх, звичайно, зараз будуть під російськими законами. Тоді наші громадяни не зможуть апелювати до європейських судів. Ми дали шлях реалізації захисту в європейських судах для наших громадян. Ми Цілий розділ ввели щодо виборчого законодавства. Тобто
А що саме, от, що стосується виборчого законодавства, адже на часі вибори президента, чи зможуть кримчани, які українці живуть на території півострова, проголосувати?
на території Автономної Республіки Крим, на жаль, вони не зможуть проголосувати. Але ми створили спеціальні умови для їх голосування в Херсонській області. Будуть додаткові дільничі виборчі комісії, буде можливість уточнення списків вже безпосередньо під час виборчого процесу, для того, щоб громадяни спеціально не їхали до дільничих виборчих комісій перевіряти, чи вони є в списках. Вони за окремим статусом будуть
Зробити саме в день голосування, так?
внесені в списки. Зараз ЦВК моніторить списки, вона буде віддавати на ті дільничі виборчі комісії. Я думаю, що всі, хто буде мати бажання, будуть мати право проголосувати.
Ну, щоправда, поїхати на територію Херсонської області за власні кошти їм потрібно буде це зробити.
Так. Ну, зрозумійте правильно, давайте назвати речі своїми іменами. Ніхто не дасть голосувати зараз в Криму, тому що будуть розгромлені дільниці, будуть знову захвачені наші люди, підставити людей під небезпеку, загрозу їм життя, ну, ми не збираємося цього робити. Ми говоримо про захист людей, а не про те, щоб їх зараз поставити під небезпеку, під загрозу їхнього життя заради якихось декількох, навіть сотень, навіть тисяч голосів. Не вартує нічого більше, ніж людське життя і людська безпека.
Пане Валерію, от власне, як буде вирішуватися питання громадянства, адже Росія сказала, що до кінця квітня українці, які, скажімо так, не визначилися з українським громадянством, автоматично стають громадянами Росії.
Ми залишили момент для наших громадян. Хто має бажання залишитись громадянином України, вони залишаються громадянами України. Є спеціальні частини статті в цьому законі, котрі будуть регламентувати ці дії. Ми зробили максимально, щоб ті, хто хочуть залишитись громадянами України, вони ними залишалися.
А от які гарантії, що громадяни України будуть себе, ну, безпечно почувати на півострові, якщо є таке бажання залишатися жити там?
Допоки ходять озброєні люди з автоматами, ну, гарантій ніхто не може дати. Зараз Україна і українська держава на чолі з європейською спільнотою, світовою спільнотою повинна випрацьовувати взагалі всі можливі варіанти виведення військ з Автономної Республіки Крим і з інших, на жаль, вже територій частини нашої держави. На сьогоднішній момент вже працює дипломатія. Ми бачили, що вчора після Женевської конвенції, на жаль, як би не було прикро, але, на жаль, дипломатія не спрацювала на нашу користь в такому обсязі, якщо ми б хотіли. Але вчора Керрі заявив, що будуть знову нові санкції проти Російської Федерації.
Лише війна економік зможе Росію відступити. Якщо будуть застосовані санкції, і санкції будуть стосуватися обвалу російської економіки, тоді Росія дійсно зможе покинути наші території і дійсно зможе повернутися в площину правового врегулювання чи правового діалогу між Українською державою та Російською Федерацією.
Ну, і повертаючись стосовно громадянства, ось дивіться, якщо українці, ті, які захотіли залишитися українцями, залишаються ними, а паралельно, чи допускається такий варіант, тут вони залишаються з українським паспортом і беруть собі російський паспорт? Чи можливо таке собі подвійне громадянство, яке, в принципі, згідно українського законодавства не передбачено, заборонено?
Це є виключна ситуація. Давайте, у нас є, згідно нашої Конституції, лише виключно одне громадянство. До цього закону ще буде окреме роз'яснення Кабінету міністрів і окремо міграційної служби. Наказувати наших громадян ми не хочемо. Але це буде регламентуватись постановою Кабінету міністрів і окремим наказом міграційної служби.
Як, власне, буде вирішуватися питання соцвиплат?
Соцвиплати і пенсії будуть здійснювати. Зараз робиться звірка Пенсійного фонду Російської Федерації і Пенсійного фонду України. Ті громадяни, які отримують пенсії від Російської Федерації, не будуть отримувати з Пенсійного фонду України. Всі, хто не отримує, хто має намір отримувати пенсії від української держави, будуть отримувати пенсії, в тому числі і всі інші соціальні виплати.
В повному обсязі, власне, те, що було передбачено до цього.
Так, так.
Добре, питання із депозитами. От українці, які там тримали гроші у банках і зараз банки закриваються. Як можливо контролювати такі питання?
Ну, я знаю, що ряд банків на 100% виплатив всі депозити. Ну, зокрема, я говорив з деякими банкірами, які там мали відділення банків. Троє з них підтвердило, що всі депозити виплачені. Далі цю вже норму буде регламентувати Національний банк, і це вже буде прописано в новому законі, що буде стосуватися господарської і комерційної діяльності. Але ряд комерційних банків пішло на те, щоб виплатити депозити нашим громадянам.
Ну і для того, щоб, власне, займатися, виконувати всі ці питання, задля підтримки українців, які знаходяться на окупаційній території, має бути створено відповідний орган при уряді, відповідна структура.
Така пропозиція була, у нас є зареєстрована постанова. Дійсно, хтось повинен контролювати і регулювати.
Контролювати всі ці питання, да, до кого звертатися в такому випадку, куди йти?
Є ряд людей, які покидають територію Автономної Республіки Крим. Ми не будемо їх називати біженцями, тому що вони це тимчасово вимушені зробити. Але цих людей треба допомогти їм працевлаштувати, поселити.
Допомогти їм, принаймні, звичайно, так.
І я думаю, що найближчим
Вирішити всі соціальні питання.
часом буде все-таки спеціальний орган. Я вже розмовляв із паном Джемілевим Мустафою. Він зараз дав свої пропозиції до Кабміну, ми готові їх підтримати для того, щоб дійсно були фахові спеціалісти, котрі будуть допомагати, а не лише люди, які займуть чергові посади. І я думаю, що воно буде найближчим часом.
Ну,
Прем'єр готовий, наскільки я розумію, розмова з прем'єром була, він готовий до цього питання.
пане Валерію, наскільки я розумію, такий орган має діяти і як на материковій частині, так і само і на півострові.
Так, звичайно. Але питання, як вони повинні там діяти.
Угу.
Ну, є багато депутатів під час ухвалення законопроекту, котрі говорять для того, щоб говорити, або говорять для того, щоб піаритись. А ви підіть там і спробуйте зробити будь-яку дію. Які наслідки після того будуть? Ну, давайте механізми зараз обговорювати не будемо. Те, що воно буде, відпрацьовується. На сьогоднішній момент є порозуміння від Кабміну, я думаю, що воно буде найближчим часом.
Ну, ви говорите, що має з'явитися доповнюючі документи до цього закону ухваленого, що стосується розвитку економічної діяльності на окупованій території.
Окремий закон. Тут буде виключно окремий закон, що буде стосуватися комерційної, господарської діяльності, в тому числі банківського сектору на Автономній Республіці Крим. Я вже напрацювання по ньому бачив, робоча група працює разом з Міністерством економіки, Міністерством фінансів, воно буде найближчим часом.
Тобто мова йде саме про захист тих українців, які займаються бізнесовою діяльністю на території півострова.
Так, це і великі корпорації, і малий, і середній бізнес. Але якщо бізнес хоче працювати, він повинен сплачувати податки в бюджет України. Тут треба окремі норми, я думаю, що вони будуть найближчим часом виписані. Зроблено ще в цьому законі багато для наших військових, військові, які покидають і будуть прикріплені до якихось окремих зараз частин на українській державі, будуть отримувати тимчасове спеціальне житло для того, щоб вони були забезпечені їхні сім'ї.
Угу.
Ми бачили ряд матеріалів, ряд відеосюжетів ваших колег, що переселенці з Криму зараз живуть будь-де і не мають належних умов. Щодо військовослужбовців, вони будуть окремо забезпечені, тому що ті люди, котрі мають намір боронити Україну, їхні сім'ї повинні бути ну, забезпечені, повинні мати захист.
Ну, принаймні відчувати, що держава про них не забула.
Так, однозначно.
Дуже вам дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був народний депутат України Валерій Пацкан. Залишайтеся на парламентському і далі. Зустрінемось.